Доброго дня, шановні читачі сайту TRIGGER. Ви знаєте, що наш сайт існує вже протягом року. Стартував наш проект 3 березня 2015 року. Весь цей час ми представляли вашій увазі відеоматеріали, текстові матеріали, які висвітлювали поточні події і базувалися на поточних подіях. І ось в квітні цього року ми прийняли таке рішення розширити трошки базу для формування нашого контенту, якщо так можна висловитися, і залучати до висвітлення події і представляти матеріали, які вже були оформлені задовго, скажімо так, до наших днів. Чому ми прийшли до такого висновку? Тому що ми зрозуміли, що, по-перше, актуальність події, актуальність матеріалу, вона визначається не часом, а вона визначається якістю, гостротою подачі матеріалу, влучністю. Ось. Ну і по-друге, чому ми прийняли таке рішення, що дуже багато якісного контенту з якихось причин не потрапило в центральні засоби масової інформації. Ми не бачили цих матеріалів ні на шпальтах газети «Дзеркало тижня», там, газети «День», нехай це буде газета «Сьогодні», там, чи навіть газета 2000. Ось. Також ми не бачили на інтернет-ресурсах відомих таких матеріалів, там «Українська правда» і навіть «Цензорнет». Ось. І тому ми прийняли таке рішення розширити базу для формування нашого контенту. Стартуємо ми з матеріалу з круглого столу, який відбувся 31 жовтня 2013 року. Назва цього круглого столу «Реформа охорони здоров'я в Україні. Ідея та реалії». Його провів Інститут економічних досліджень та політичних консультацій за підтримки Міжнародного фонду відродження. Модератором круглого столу був Ігор Бураковський. Ми свого часу критикували і пана Ігоря Бураковського, ми критикували і фонд відродження, і також інші іноземні фонди, оскільки вважаємо і до сих пір не поміняли свою точку зору, що їхня діяльність в Україні є неоднозначною, і вони завдають дуже багато шкоди нашому суспільству, але, зокрема, цей круглий стіл, він, в принципі, був правильною подією, корисною для суспільства. На круглому столі були представлені дуже цікаві точки зору, об'єктивні точки зору. І чому, власне кажучи, ми починаємо з цього круглого столу? Тому що він дуже добре дає відповідь на запитання, а чому в нашій країні не було підведення підсумків, результатів реформування в пілотних регіонах. Нагадаємо, це місто Київ, Вінницька область, Донецька область і Дніпропетровська область. Ось, власне кажучи, ми починаємо з фрагменту цього круглого столу, з доповіді Людмили Станіславенко. Це голова Вінницької громадської організації з промовистою назвою «Батьки проти реформи». На той час, уже у 2013 році, у пані Людмили Станіславенко було більше 20 тисяч підписів громадян різної вікової категорії, які вимагали ні багато, ні мало, а припинення реформи або її повністю скасування. Ось. І цим текстом ми хочемо актуалізувати ще одну таку проблему. Чому, власне кажучи, медичні чиновники, чому Міністерство охорони здоров'я ні тоді, ні зараз не реагує на критичні зауваження і чому воно не змінює свою точку зору під вагою аргументів. У нас є власна відповідь на це запитання. Ми вважаємо, що вся справа в тому, що ми маємо справу не з замовниками цієї реформи, а з виконавцями. І, наприклад, у мене просто немає іншого варіанту для того, щоб візуалізувати цю проблему і наочно на все продемонструвати, як порівняти наших виконавців медичної реформи з виконавцями замовного вбивства. Я думаю, що навряд чи хто з притомних громадян почне спілкуватися з кілером, який прийшов його вбити, на там якісь сторонні теми і пояснювати йому, що замовник вашого вбивства є недоброю, негідною людиною, що вас замовили абсолютно несправедливо, можливо, помилково і так далі і тому подібне.
Виконавець, кілер виконує свою роботу і не буде слухати всіх ваших там пропозицій і зауважень, тому що він взяв кошти і він підзвітний своєму замовнику, і іншої дороги, і іншого варіанту у нього в житті просто не існує. Ось. Ну і до того ж ми повинні чітко розуміти, що навряд чи виконавець будь-який буде приходити до свого замовника і пояснювати йому проблеми і розказувати йому про проблеми там жертви. Ось, або об'єкту, над яким він працює. Так що тут все зрозуміло і очевидно. Ми, власне кажучи, рекомендуємо, у кого є час і можливість продивитися цей круглий стіл в повному об'ємі. Він складається з трьох частин. І деякі ми не будемо викладати, ну більшість ми не будемо викладати у себе на сайті доповідей, але просили б звернути увагу на доповідь, яку ми не будемо висвітлювати. Це доповідь експерта Всесвітньої організації охорони здоров'я, ось, яка дуже якось так різко відрізняється від всіх доповідачів. Відрізняється вона неадекватністю і абсолютною штучністю. І чому ми хочемо, щоб ви звернули увагу на цю доповідь? Тому що треба більш критично ставитися до діяльності іноземних експертів і до тих порад, які вони нам дають. Ось. Ну, власне кажучи, на сьогодні все. Бажаємо вам приємного перегляду.
Наш такий, так мовити, перший міні-прес-конференційний формат. Рухаємось далі. Я хотів би надати слово пані Людмилі Станіславенко, голові Вінницької громадської організації «Батьки проти медичної реформи». Є пані Людмила, да? Да, будь ласка. Да, тобто, бачите, поки готується мікрофон, у нас присутні різні точки зору, це є дуже важливим. Дуже важливим, тому що...
Доброго дня, шановні. Я теж хочу подякувати за таку актуальну підняття такої актуальної теми і абсолютно погоджуюсь з колегою, який виступав переді мною, тому що я скажу так, за цих 2 роки у мене зібралося буквально за декілька місяців більше 20 тисяч підписів наших вінничан, які вони є, ці підписи з адресами, з телефонами, які просять і кожного дня приходять і благають відмінити або призупинити цю медичну реформу. У мене є дуже багато випадків. Кожного дня звертаються мами пенсіонери, і дуже багато людей. Скажу так, медична реформа, ну, вибачте, але це погіршення медичного обслуговування, ну це факт. Як би ми не хотіли це приховати, але воно так є на сьогоднішній день. І, скажімо, у нас на Вінниці, можливо, я буду говорити просто, але такими прикладами, які всім будуть зрозумілі. Да? У нас на Вінниччині сьогодні абсолютно знищено педіатрію. Ну, абсолютно знищено. У нас у центральній районній лікарні немає педіатра, який би міг оглянути дитину, коли її привозять на швидкій допомозі. У нас дуже велика смертність дитяча. Можливо, на паперах, які подаються у звітах, це все дуже гарно. І у нас дійсно звіти прекрасні. Я знаю, що у Вінниці ми збиралися, обговорювали і говорять, ну дивіться, ну це ж все гарно проходить. Але я скажу так, гроші виділяються, облаштовуються кабінети, де інколи виділяються комп'ютери, але старі ліжечка для дітей, старі двері, немає гарячої води в дитячому відділенні, в палаті по 6 мам і 6 дітей в одній палаті, знову ж таки, без гарячої води, це в центральній районній лікарні. Дуже багато фактів, дуже. І, скажімо так, дуже багато скорочено гарних спеціалістів, але не постраждали чиновники чомусь. І статистичні відділи в нас відкриваються, за статистикою все гарно, але в нас навантаження йде, ну, неймовірне. Коли йдуть профогляди перед школою або ж то коли приходять студенти, самі лікарі розповідають, самі пацієнти розповідають, що у день за 3 години вони мають прийняти понад 100 дітей іноді, коли профогляди. І як мені лікар-окуліст розповідає, як я можу приділити увагу одній дитині, якщо це потрібно приблизно, ну, одна хвилина виходить на одну дитину, одна чи півтори хвилини. І лікарі втрачають свідомість, і діти, і батьки, тому що діти в цих коридорах по декілька годин знаходяться. В селах жахлива ситуація, ну жахлива. Якщо комусь буде цікаво, і я надам факти, надам конкретні навіть прізвища, які приходять і розповідають, що коїться. Ну, на мою думку, вихід може бути тільки один – це призупинення, тому що навіть демографи українські вирахували, що якщо впровадити цю реформу у тому вигляді, яка вона є на сьогодні на всій території України, то за 10 років нас залишиться 25 мільйонів. Ну, це факт, ви не погодитеся зі мною, ну, можливо, я вам покажу інформацію, де я брала. Ну, ми ж бачимо, що сьогодні по факту так воно і виходить. Ну, ми бачимо, от приїжджайте, дивіться, коли приїздив до нас Віктор Федорович Янукович, да, і отих лікарів від опозиційних партій, які могли вийти і розповісти йому, що у нас коїться На Вінниччині їх закривали в кабінеті. Це було таке, я не обманюю. Їх закривали на ключ і вони не виходили. Показували, як все гарно, показували нові відкриті відділення, але не було тих фактів, які б могли дійсно допомогти у цій реформі, щоб виправити ті помилки. І сьогодні ми маємо призупинити це, ми маємо дійсно зібрати групу з сімейних лікарів, які практикують, які можуть надати ту інформацію, яка буде корисна для кращого продовження цієї реформи. Тому що якщо ми це не зробимо, то ми будемо мати жахливі